Всім привіт! Як ви пам'ятаєте, ми тут зробили стежку. Тут будемо заливати ще такий пандус. А тут я збоку планую зробити е, решітку для зняття болота з ніг. Ми живемо в такому районі, де ведуться роботи, часто болото. І щоб це болото не носити по стежці вже додому, я хочу тут зробити таку решітку скрибок, щоб знімати з болота. Планую зробити сорок на п'ятдесят. Стаєш двома ногами і скрибаєш болото з ніг і йдеш вже по стежці. Планую робити е, рамку з профільної труби, а саму решітку, щоб знімати болото, арматурою. Буду просто приварювати оцим ребром, що йде по арматурі, доверху. Якраз ним буде добре е, знімати болото з взуття. Так, розміри ми, в принципі, собі визначили. Тепер йдемо, дивимося, що в нас є по матеріалу, і будемо з того робити. Е, рамку з профільної труби я буду варити по кутам під зріз сорок п'ять градусів, два зрізи докупи, і вже не буде потрібно глушити саму трубу, щоб всередину не попадала волога і не ржавіло. Тому зараз робимо позначення. Це в мене полишалися відходи з того, що я робив. Там стульчики, тумбочки, столики всякі. І мені одної планки не вистачає. Є дві по п'ятдесят. Одна буде на сорок, її хватить. І маю отакі частинки. Зараз їх також вріжу і вже тоді е, буду їх підганяти під сорок сантиметрів. З двох зроблю одну. Зварю їх докупи, зачищу і все буде чудово. Тому зараз робимо розміточки, нарізаємо і варимо.
Таким чином це все виглядає. Ось з двох частинок у мене вийшло зробити одну сторону, дві сторони по сорок, а дві сторони по п'ятдесят. Посередині буде арматура. Зараз ми це все зачищаємо на наждаку. Маємо вже ось такий наждак. Зачищаємо всі загусениці і виставляємо квадрат і зварюємо його. Також зварюємо вже напівавтоматом. Правда, спочатку на порошковій, порошковому дроті. Ще балону з газу собі не придбав. Але мені до вподоби, як він варить. Непогано. Ось ми там небагато лишилося. Можливо, буду зварювати тільки арматуру полуавтоматом. Так зручніше арматуру варити. А сам каркас зварю електродами. Ось нарізали ми профільну трубу, зачистили. Перше варимо рамку, тоді після того вже під той квадратик, який у нас буде всередині, будемо різати арматуру. Не хочу наперед різати, все поступово. Нарізав я е, профільну трубу ось такою приспособою. Кутик в мене чітко врізаний під сорок п'ять градусів. І тут ставимо. Ставимо на профільну трубу і просто відрізаємо болгаркою. Дуже легко. Удосконалюємося і працюємо. Все, як завжди, я прихвачую струбцинами, виставив квадрат по діагоналі переміряв і прихватив тут магнітними кутниками. Зараз ми це все прихвачуємо, тоді приварюємо, тоді виміряємо, скільки нам по довжині треба різати арматуру, і ріжемо арматуру.
Так, ось я заварив рамку, трохи зачистив так зрубше. Люблю я зачищати, щоб був верх рівний. Нарізав арматуру. Буду давати арматуру кожних п'ять сантиметрів. Зараз ми тут позначимо маркером, де вони мають стояти. І буду приварювати не посередині труби, а ближче до... Отак положу арматуру, вона якраз впаде на лицеву сторону, так що вона була вище там. Ось так ми зараз поприхвачуємо. Буду зварювати напівавтоматом. Подобається мені, як варить цей апарат електродами, а цей апарат мені, я, скажімо так, я більше привик до цього. А до цього я ще не привик до електродів. А ним буду зварювати напівавтоматом арматуру. Арматуру легше зварювати напівавтоматом. Так. Ну що ж, приступаємо.
Так, зварили ми, зачистили, вийшло все потужно. І тепер, щоб його забити в землю, ще приварю ось такі арматурки, щоб воно залізло і не совалось на поверхню. Зараз в чотирьох кутах приваримо їх. І тоді будемо вже приступати до оброблення металу. Маємо такий результат. Перетворювач іржі, бачите, повиїдав потрібні місця, де мала би утворитись іржа. Зараз ми це все щіткою ще зачистимо, знімемо це. І тоді можна вже приступати для, до покраски. Будемо малювати в чорний колір. І буде все. І будемо вже ставити його на своє місце.
І так, друзі, завершую свій розпочатий проект. Це шкребачка для ніг. Починав я її робити весною. Літо пролетіло, зараз вже настала осінь і хочу завершити цей проект. Ніяк руки не доходили, трошки плани помінялися. Перший думав, буду забивати це просто в землю, садити і тут підставляти якісь камінці. А зараз вирішив, що я її зараз тут відріжу, бо тут в мене арматура наварена одна на одну. Лишу одну арматуру і позабиваю ось таку профільну трубу в землю. Оце два на два, якраз арматура в неї влазить. І зроблю, щоб ця шкрабачка легко витягувалася, і ти міг її собі прочистити. Тобто зараз ось в мене є чотири профільні труби, трубки. Я їх заб'ю в землю, зроблю місце, позначу і заб'ю в землю. І зможу завжди, коли собі захочу, витягнути і запхати шкребачку для ніг. Пора завершувати. Зараз ми ось тут відрізаємо, тут прорізаємо, ось тут це відрізаємо і йдемо на ділянку і вже робимо монтаж цієї шкребачки. Вже йде осінь, у нас на вулиці роблять постійно дорожні роботи, постійно стройки і завжди до хати несеш болото. Коло хати вже все залито, вилежені плити і якось вже не хочеться носити бруду. Також така шкрабачка для ніг дуже корисна в селі, коли йдеш з поля, шкрябати болото і його нести додому.
Ось всі наші доріжки заляті. Ось наше місце, щоб скинути весь бруд. І в нас тут вже трохи теж ось так застелено тимчасово. Там далі будемо планувати щось робити. Ну, в принципі, і вже додому болота не будемо носити. Все, друзі, проект нарешті завершився. Ось так воно вийшло. От воно все залізло в профільну трубу. І в будь-який момент я зможу його витягнути і чи забрати звітом бруд, хоча його можна і так дістати, або підварити, або щось переробити. Я зможу тепер легко його зняти і назад встановити в свої отвори. Тому, друзі, все. Ось так вийшло. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал. Буде ще багато всяких цікавих проєктів і е, роботи своїми руками. Всім до зустрічі. Тримайтесь.